Коли мені було майже 5 років, я любила спостерігати за дорослими. Якщо щось у їхніх діях мені подобалось, я це намагалася повторити. Так одного разу я почула, як у вісні хропе батько. Наступного дня в дитячому садочку під час денного сну, коли вихователька проходила між рядами ліжок, я зажмурилась і щосили почала досить голосно говорити. Виховательку це добряче насмішило. А навесні одного дня я подивилася програму здоров'я. Там розповідали про лікувальні властивості грязей і показували грязелікарню. Наступного дня в дитячому садочку на прогулянці дівчата гралися у лікарню. Мені стало цікаво. Я підійшла і розповіла, що зараз усі лікуються не таблетками, а лікувальними грязями. У тіні за верандою ми знайшли чудову грязюку. Вона була страшенно липка й дуже чорна. Відразу було видно, що вона мала величезні лікувальні властивості. Оля була головним лікарем. Вона ставила діагноз та виписувала рецепт. А я була медсестрою. Я намазювала грязюкою хворі місця, і ці місця відразу переставали боліти. На жаль, наша клініка проіснувала недовго. Вихователька про все дізналася, насварила нас та відправила митися. Але досі згадую із задоволенням, як приємно було мазатись грязюкою.